Пускаємо маус. Бо він, мабуть, буде грати по-нормальному, не так, як ми. Дві з половиною тисячі шкоди. Ну що це для, для тайпа? Це... Це... Дріб'язок просто. Найс, непогано їдемо. Стою. Ну, непогано. Половина вже виконана. Дякую. І ще. Блін. Накиньте ля. Ну цей раз проб'є він. Я так і знав, я казав це, що він проб'є зараз. Блін. Стою, давай. Дякую. І ще разок. Давай, майже.
Влучаємо. Ух. Ну під фаша я б не хотів би попадати. Ну чого ти не цей? Окей. Трохи переводимося в іншу сторону. Типу дивлюся в іншу сторону. Давай, два п'ять сім. На. Ого, це серйозно. Хоч би попав. Ради приличия. Боже, ти що, ну ти п'яний чи що? Та попади ж ти. Ну. Ну, будь ласка. Це жесть, я, я должен умоляться, чи що це? Я не понимаю. Ну, це ці звідтіля будуть накидувати. Є. Та чепись ти на свої артіля. А тепер він влучать начав. Молодець, п'ять балів йому. Ну, задачка виконана, можна тепер чилить. Хуть. Блін, я перезарядку нажав, що за ерунда. Хуть. Ха. Шабля. А що вони там справа не можуть справитися, чи що малесенькі? Оба. Оба-ча. Оп. Оп, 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 оп. Як тигр, а ну успокойся. Ти шо? Ти шо? Блін. Блін, я виконав задачу. М. М. Да, да, да. От бачите, що робиться. Це люди дуже агресивно до мене відносяться за те, що я виконую ел бе зе. Зато я виконав її. А якби я отам стояв би, то може б і не виконав би. Що поробиш? Таке життя.
Треба ЛБЗянки робити. Обезянки. Так, це вже я на ЛТ зробив. Першу два рази. І на танку... <coughs> І на танкування зробив. Два рази. Чудово. Чотири рази за дві годинки встиг все зробити. Це приємно, приємно. Ну. Ну. Та, ти що? Ти що, ти що?